Кандидат у народні депутати Поштарук Віталій. В родині кандидата в народні депутати до Верховної Ради по нашому виборчому округу Віталія Поштарука є захисники вітчизни та професійні військові. В село Слобода Яришівська Могилів-Подільського району на кілька днів із зони АТО приїхав його брат Василь. Він отримав поранення.
При долині кущ калини нахилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди.
Віталій Поштарук, який допомагає бійцям АТО через волонтерів, завітав до брата, щоб почути інформацію про події на Сході з перших вуст.
Повернувся з зони АТО, служу в дев'яносто п'ятій окремій аеромобільній бригаді. Бували в Луганську, Луганській області, Донецькій, тому ж самому Слов'янську. Получив поранення під боями Сауру-Могила. Виздоравлюю вже, набрався сил, скорішому часу. Буду вже повертатися назад, тому що там лишилися мої друзі, побратими. Ми з моїми побратимами будемо захищати нашу країну в зоні АТО, а ти будеш нашим надійним тилом у Верховній Раді.
Я пишаюся е, своїми племінником, племінником Василем, який служить, і пишаюся племінником Віталіком, який йде до Верховної Ради захищати інтереси українського народу, а в тому числі українських військових. Я з гордістю підтримую твою кандидатуру.
Коли країна потребує нашої громадянської позиції. Ми не можемо стояти осторонь. Мої родичі – професійні військові, які захищають мою країну в зоні АТО. Я економіст за освітою, маю досвід саме в цій сфері і зроблю все можливе від мене, щоб захищати свою країну саме в цьому ракурсі. В свою чергу я допомагаю по всій Україні через волонтерську службу учасникам АТО. А в даному регіоні я роблю все можливе для того, щоб родини, такі як тебе, Вася, отримували відповідні компенсації, пільги, і не тільки учасники АТО, а й їх родини.
Після родинного чаювання Віталій Поштарук повернувся до своїх справ з впевненістю у необхідності у Верховній Раді максимально захищати інтереси людей, які відстоюють незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Наді мною сонце світить, і надалі Цвіту. Наді мною сонце світить, і надалі я цвіту.
Давай. Ти не в кіно, не на бойових, у тебе задача не, не, не менш сложна, у тебе задача набагато складніша, але менше ризикована.
Одна з ключових задач, яку я планую реалізувати, ставши з вашою та Божою допомогою народним депутатом України, це всебічна допомога учасникам АТО та їхнім родинам. Це присвоєння статусу учасників бойових дій та гарантоване забезпечення пільг. Фінансування для бійців та ветеранів має бути першочерговим та реальним. Там воюють мої родичі пліч-опліч з тисячами громадян України. Ми мужньо пройдемо випробування, що випали на нашу долю. А бійці та ветерани отримують статус учасників бойових дій та реальну фінансову допомогу. Подоляни, я йду захищати ваші інтереси у Верховну Раду.
Кандидат у народні депутати Поштарук Віталій.